двадцять дев'ятого квітня в Лозівській міській раді відбулося позачергове пленарне засідання, на якому поєдналися важливі блоки – ухвалення нагальних рішень щодо розвитку громади і підбиття підсумків роботи старост старостинських округів за минулий рік. Міські обранці вкотре підтримали українських військових, виділили фінансову підтримку для однієї із військових частин Міністерства оборони України на закупівлю сучасних засобів радіоелектронної боротьби рюкзачного типу у розмірі один мільйон гривень. Начальниця відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Інна Кошляк доповіла про те, що до міської ради надійшла пропозиція щодо реалізації інвестиційного проєкту на вулиці Привокзальній.
Інвестиційний проект передбачає будівництво торгівельного центру і будівництво за власний рахунок автомобільної дороги, яка буде сполучати вулицю Павлоградську з вулицею Привокзальною. Ця автомобільна дорога, яка була передбачена містобудівною документацією, і проект на реалізацію яку розробляло свого часу до війни управління житлово-комунального господарства. Попередньо були зроблені технічні прорахунки з будівництва цієї дороги, узгоджені з заявником, і наразі підготований проект рішення про, про включення земельної ділянки. Площа земельної ділянки нуль вісім гектар, вона передбачає собою і площу для самого об'єкта торгівлі, і площу дороги для того, щоб майбутній переможець земельних торгів зміг реалізувати цей проект. Це п'ятно торгівельного центру, це А З С існуюче, це там, де був оце торгівельний центр, оце автомобільна дорога, що буде сполучати вулицю Павлоградську і Привокзальну. Тут вокзал. Це парковочні місця, цю частину вони не беруться реалізовувати.
Микола Пономар, начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Лозівської міської ради, виступив із пропозицією внести зміни до рішення про затвердження програми благоустрою Лозівської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Він запропонував не тільки збільшити загальний обсяг фінансування, а й доповнити перелік заходів, а саме поточний ремонт із елементами благоустрою прилеглої території за адресою вулиця Козацька, будинок три, де згодом буде центр надання адміністративних послуг, та капітальний ремонт із благоустроєм скверу Шевченка, облаштування стоянки та тротуарної доріжки.
Парковка буде, вона п'ять і п'ять метрів, вона поло- Глуб
п'ять. Карман буде на п'ять метрів.
п'ять-п'ять метрів. Тобто він зайде почти до дерев, там полметра до дерев не буде хватати. А тротуар перенесемо за дерева ще на полметра.
Окрім того, Микола Пономар запропонував збільшити обсяг фінансування на капітальний ремонт дорожнього покриття з елементами благоустрою дороги по вулиці Олександра Бричука.
Ви виділяли в минулій сесії полтора мільйона. Це ті дор- дороги, які прилягають до фабрики кухні. Ми її запланували, цю дорогу, зробити таку до восьмої школи, включительно. Але порадившись, ну, робимо її до військової частини. Тобто геодезія, геологія, все інше. Проєктні роботи.
Щоб повністю Олександра Бричука зробити від Миру до військової частини.
Далі, після розгляду основних питань, слово надали старостам дев'яти старостинських округів громади. Кожен із них прозвітував про виконані у двадцять четвертому році роботи – від соціальної підтримки мешканців та надання адміністративних послуг до капітальних і поточних ремонтів закладів освіти, ФАПів, дитячих садків і закладів культури.